Доброго дня! Сьогодні ми закінчимо робити сніговичка, будемо робити йому беретик. Пряжа Jeans YarnArt, гачок номер один і шість. Голова сніговика в об'ємі має тридцять стовпчиків без накиду, тому об'єм беретика буде тридцять три повітряні петлі. Набираємо перший рядок. Зупиняємо відео і набираємо тридцять три повітряних петлі. Далі з'єднуємо наш ланцюжок в кільце і будемо робити другий ряд. Це буде тридцять три стовпчики без накиду. Ми будемо робити стовпчики за одну половинку петлі, за верхню. От таким чином. Один, два, три, чотири. Зупиняємо відео і працюємо в своєму темпі. Закінчили другий рядок, перераховуємо петлі, контролюємо якість нашого в'язання. Має бути у нас тридцять три петлі. Приміряємо, якщо у нас є заготовочка. І далі вже в'яжемо за дві половинки петлі. Третій ряд тридцять три стовпчики без накиду. Таким чином виглядає наше в'язання після трьох рядків. І на цьому етапі я перевертаю в'язання, бо мені до вподоби виворітна сторона. І тепер четвертий ряд. чотири повітряні петлі піднімаємо вверх. Наступну петелечку стовпчик з трьома накидами. До кінця не пров'язуємо. Знову стовпчик з трьома накидами. Наступну петелечку. До кінця не пров'язуємо. І ще один стовпчик з трьома накидами. Наступну петелечку. Коли вже у нас ми маємо чотири стовпчики таких, ми їх об'єднуємо в один і замикаємо. Далі наступний етап. Знову робимо стовпчик з трьома накидами.
В кінці не пров'язуємо. Ще один стовпчик з трьома накидами. І ще два стовпчики з трьома накидами. Має бути у нас чотири стовпчики в одній пелюсточці. А таких пелюсточок вісім. Закінчуємо середню частинку беретика. Якщо у нас не сходяться петлі, то можемо всередину пелюсточки пустити, ну, пропустити одну петелечку, щоб вона була всередині. І з'єднуємо все в кільце. Дане кільце у вас буде п'ятнадцять або шістнадцять петель. Наступний ряд ми робимо вісім убавок. Тобто в'яжемо через одну і гарненько затягуємо петлі. Я беру по вершинках. В кожну вершинку роблю стовпчик, а між вершинками протягую. І тут у нас вийде вісім або дев'ять, різниці нема. Працюємо далі наступним чином. В'яжемо три рядки по вісім стовпчиків без накида. Коли пров'язали три рядки по вісім стовпчиків, робимо одну убавку і в'яжемо три рядки по сім стовпчиків. Далі робимо одну убавку і в'яжемо три рядки по шість стовпчиків. Коли доходимо до п'яти стовпчиків, закінчуємо в'язання. Отакий беретик має вийти у нас в кінці роботи. У мене два беретики, вони трошки різні, тому що в одному було десять, в другому вісім на початку піптика. Можна зробити за бажанням помпон, але саме головне, що всі сніговики в шапках.